Шановні майстри, як на мене, гарна новина. Збільшується чисельність кутових граверів для майстрів-плиточників. Від компанії Fixtool, подивіться, з'явився акумуляторний. Тепер уже е, Proxxon не один. Як він постачається? Кейс, сам гравер, два акумулятори на чотири ампера. Коштує це все шість з половиною тисяч. В комплекті три цанги, е, площадка, е, є кожух захиста, зарядний пристрій. Як на мене, достатньо для виконання робіт. Що собою уявляє цей Fixtool? Є регулювання обертів, причому від п'ятисот до п'ятнадцяти тисяч. Він вже вони номерні, гарантія на них один рік. Акумулятори універсальні, підходять до багатьох китайської техніки, в тому числі до Макіти, наоборот, з Макіти <laughs> на китайську техніку. Як, наскільки він зручний, більш детально я розповідаю на каналі YouTube. Так що майте це на увазі. Саме головне, не тримай зброю, допомагай З С У. Нам треба вигнати російських вбивць і окупантів з нашої країни. Слава Україні!